Привіт! Мене звати Діма і я читаю книги. Як ви знаєте, у нас з вами найбільш прокачана частина українського Ютубу – це BookTube. І це круто, мені здається. Але останній час наші шановні буктюбери стали схожі на конвеєр, який вигадав, до речі, Генрі Форд. Цікава інформація на моєму блозі. Їм присилають книгу, вони роблять огляд. Книга, огляд. Книга, огляд. Знаєте, це не цікаво. Мені, як типовому глядачу, хотілося б дізнатися про вас конкретно трошки більше, про вас як про персоналії. Але ми ж з вами не недоразвіті, щоб знімати 50 фактів про мене. На що воно нам треба? Це якось не цікаво. Давайте придумаємо щось своє. І тому я пропоную вам зробити такий хештег «Моя трійка». Я надіюся, що хлопці з маніфесту донесуть цим авторам, яких я потім назву, мій ролик, і вони все-таки приймуть участь у цьому невеличкому такому дійстві. Назвемо це дійство. Моя трійка. В чому суть? Розповісти про три книги, які є топом конкретно для вас. Не такий топ, знаєте, там, Мастер і Маргарита, ну, як у всіх, а конкретно для вас. Тому що у кожного з нас є книга, яка приходить в певний час і яка заходить просто на ура, і яка допомагає нам не тільки в житті, але, можливо, навіть змінює наші погляди на саме життя. Ну і давайте я буду першим, я розповім про свої три такі книги. Перше, це те, що взагалі можна вважати конкретно книгою, яку я прочитав, тому що до цього я читав там всяку фігню, типа «Незнайка на Луні», ну і в такому самому руслі, типа там, як воно називалось? Щось про Бабу Ягу, я пам'ятаю. Ну, дитячі книги. А це була, можна сказати, моя перша доросла книга. Це був Василій Ян, ну, а вже ж російською мовою, ми ж всі читали російською мовою, коли були маленькі. Це Василій Ян і його цикл книг, три книги, про монголів і про те, як вони тусувалися на наших землях. Це книга, перша книга – це Чингісхан, друга книга – це Батий, і третя книга – це «К последньому морю». Не знаю чому. Знаю чому, тому що було цікаво написано, але самі ці три книги створили в мені такий, знаєте, трішки дух авантюризма і привели мені дуже велику любов до історії. Тому що у мене в школі, у мене похвальний лист зі школи, у мене не золота медаль, тому що я тупий, у мене тільки похвальний лист з математики і ще похвальний лист з історичних наук. Я завжди приймав участь в цих олімпіадах і т.д. і т.п. І я думаю, що це не в останню чергу завдяки тому, що я прочитав Ці три книги, і вони сформували в мені тягу якусь до пригод. І, <laughs> мабуть, не знаю, чи, мабуть, саме через це я і переїжджаю з країни в країну, і завжди мене тягне до чогось нового. Шикарні книги, шикарні історії. Я б навіть рекомендував, якщо ви їх знайдете, ви можете їх своїм дітям дати там 10, 11, 12 років. Давайте, і це буде те, що вони дійсно будуть читати. А <laughs> я цим літом їду в Монголію. Мені до сих пір це дуже-дуже цікаво, і я хочу побачити все це своїми очима. Це, можна сказати, була перша книга. Друга книга – це, думаю, мало хто її читав. Це «Наївна супер» Ерлена Лу. До речі, дуже гарна книга, вона мені дуже суперово зайшла, а ось інша книга цього автора, «Мулен», не зайшла абсолютно. Просто я не знаю, як може письменник так від однієї книги до другої деградувати. А чому саме ця книга? Саме ця книга зайшла мені, тому що на той момент я, як і герой цієї книги, я закінчував свій бакалавріат, я, як і герой цієї книги, мав такі самі проблеми, і я знайшов в цій книгі, можливо, якусь навіть віддушину і дуже багато порад для себе знайшов від автора. Тому що ось ця ідея, коли ти стикаєшся з грандіозними трудностями в своїй і того, без того короткій історії на цій планеті, і по факту в тебе немає ніяких проблем. По факту, батьки живі, в принципі, якісь гроші є, ти не голодуєш, в тебе є одяг, але от внутрішні проблеми, те, що називається кризами віку, ось це до тебе приходить. І саме в цей момент мені потрапила до рук ця книга, що допомогло мені, як і головному герою, деконструювати свій образ по маленьким цеглинкам і потім скласти все це заново. Наївно супер, шикарна книга, якщо ви зараз саме в такому стані знаходитеся, коли ви не знаєте, що робити далі, як взагалі поводитися зі своїм життям і куди прикласти себе як людську одиницю. Наївно супер, супер книга. І третя книга, яка стала дуже персональною для мене, дуже особистою, це Елі Візель «Ноч». Елі Візель, він навіть отримав Нобелівську премію в галузі літератури. На той момент я вже жив в Німеччині, і цю книгу я читав німецькою. Але, <laughs> не знаю, Можливо, ну, це якось неприкольно, знаєте, читати в Німеччині книгу про наслідки нацизму. Тому що ти можеш бачити докази всього цього, і тобі в твою голову можуть війти ті образи, як у мене це сталося, які ти більше ніколи не забудеш. Я прочитав цю книгу за 2 місяці до того, як я вперше потрапив в Дахау. Дахау, ну ви знаєте, що це таке. Якщо не знаєте, ви гугліть, а якщо у вас це не викликає якогось відклику всередині, і якщо ви нацист, то ви підписуйтесь на канал Каріни Ліри. І <clears throat> коли я був в Дахау, у мене в голові була ця книга «Ноч». І мені просто являлися навіть образи. Я просто уявляв, як всі ці діяння відбувалися в Дахау. Тому що коли ти заходиш в один із бараків, які збереглися, і там до сих пір стоять нари. Тобто ті самі нари, які він описував в своїй книзі. І ти бачиш ці, знову ж таки, ліжка. Це не ліжка, це просто з ящиків збито, знаєте, з досок, щось таке збито, де вони лежали покотом. Коли ти бачиш дорогу, по якій їх водили на роботу, коли ти бачиш крематорій, саме той крематорій, ну або такий самий, який описує він в своїй книзі, і біля цього крематорія напис на німецький «Тут лежить прах сотень євреїв». А ти проходиш іще далі, трішки там є невеличкий лісок, можна сказати парк, ти проходиш трошки далі в цей парк, і там є така невеличка полянка, і на цій полянці надпис, і уже не про євреїв, а просто сказано, що тут лежить прах тисяч. І це накладується одне на одне, одне на одне, одне на одне. І в кінці цієї екскурсії, <laughs> я не знаю, якщо взагалі не їздять в Дахау, це просто жахливе місце. Єдині, хто туди мають їздити, це німці, щоб вони розуміли, в принципі, що вони в цьому винні. Ну і Каріна Ліра також може з'їздити, я думаю, їй сподобається. І останнє, коли ви заходите в пам'ятник жертвам Голокосту, який знаходиться на території Дахау, Я спочатку не поняв цей пам'ятник. Ти заходиш в нього, там таке заглиблення вниз, як в підвал, і він складений із цегли, яка обуглена, тобто яку обпалювали спеціально з чорної цегли. Ти йдеш вниз, світла абсолютно немає, і ти підходиш до стіни, ти просто упираєшся в стіну, а коли ти піднімаєш голову, зверху ти бачиш невеличкий люк, в якому ти бачиш небо. Я спочатку подумав, що це символізує, ну, знаєте, те, що навіть в самих... Тут я оптиміст іноді. Навіть в самих поганих моментах свого життя ти можеш підняти голову і ти побачиш небо. Але насправді <laughs> це символізує те, що вихід є тільки через димоход. Тобто, уявляєте, у євреїв, які потрапили в цей табір, вихід є тільки в вигляді диму нагору. І от всі ці переживання наклалися одне на інше. Я й до цього дуже не любив нацизм і комунізм. Ну, комунізм не наскільки сильно, а от нацизм це... Але після цього я просто став його ненавидіти. Тому що це дуже сильно відражається в моєму серці. Ось такі ось три книжечки в моєму житті мені дуже сильно сподобалися і дуже сильно вплинули на формування мого світогляду і моїх переконань. А мені цікаво, що там у вас і саме кому я хотів би адресувати цей тег. По-перше, це самий крутий книжковий блогер, це шановна АникаБлог. Ми колись навіть з тобою списувалися ВКонтакті, ти мені давала відповіді на пару питань. Зроби такий хештег, якщо твоя ласка. Другий, кому я хотів би передати цей тег, це шановна ПоліАнна, тому що це такий собі опортуніст в світі книжкових оглядів, тому що вона колись записала відео, сказала, що де взяти безкоштовні книги? На торрентах. От. Третя – це самий сексуальний книжковий оглядач, це шановна Ната and Books. Не знаю, запиши теж такий відосик. Три книжки, які вплинули на тебе, нам цікаво. Ну і, а вже ж, як же ж, в такій шановній і красивій компанії квіточок-жіночок потрібно додати ложку дьогтю. А саме канал «Анатомія книги».
Тому що це, мабуть, єдиний чувак, який займається, ну, таким неблагородним ділом, як огляди книг. Ну, шановні, зробіть, будь ласка, цей хештег, якщо ваша ласка. А якщо ваша не ласка, то не робіть такий хештег, мені, в принципі, якось по барабану. Але вашим би читачам і глядачам було б цікаво про це дізнатися. Ну, а я піду куплю щось пожрать.